Дивлюся, коротше, в заднє дзеркало, він вже в канаві сидить. Всім здорово! У нас є, дивіться, скільки корчів. 1, 2, 3, 3 корча. Сьогодні ми зробимо гоночку. 1,2 чи 1,5? 1,2?
Це за корча не считай. <laughs> Того корчі, того корчі, не корчі.
1,2, да?
Да.
По-моєму, це 1,2 чи 1.
1,3.
Ні. <laughs> Чи 1,3, що ти чеш.
1,1.
Тут 1,3. Тут американська тачка Ford Escort. Будемо перевіряти, яка скорше їде. Тут у нас 5 передач, тут у нас 5 передач. 1,3, 1,2 мотор.
1,1.
Український тюнінг. А, це 1,1, по-моєму.
Тут менше. Це вже не чесно.
Да, це буде менше. Це не чесно, але <laughs> завдюху буде потім.
Нічого, Саудів стане.
Коротше, стаємо зараз зелений проти синього.
Я Саудів стану.
Давай быстренько покажемо машину повністю. Таврія тюнінгована. Ти розкажи щось про нього.
Я ще про нього знаю.
Це ж твій апаратик. Дивіться, який салон тут.
Бочок забув.
Файний салон. Ми її, кстати, продаємо, що одного, що другого, але ще не виставляли на продажу. Просто кажу, що ми продаємо, може, комусь цікаво. Ззаді така табуретка. Звісно, так собі ззаді виглядає. Окей, скажіть, що лучше, Ford чи Таврія? Форд чи Таврія? <laughs> Ага.
Таврія.
Дивіться.
Та ти подиви там, ну, крашений.
Фордік. Покрашено, звісно, прям вообще ужас, просто всі кольори, які можуть бути. Цей, пам'ятаєте, може, хтось бачив частину, де ми його обміняли, робили трохи. Тут була дирка у нас. Ми її заклеїли, заставили, закрасили, все чітко. І тут була у нас дирка. Ну, лучше, ніж було точно. Ми так, з колхозному, по колхозному зробили, але нічого страшного, це не знімали нічого. Салон показуємо Форда, дивіться. Звісно, оператор не пробрав у ньому. Но ось так. Красота. Оцініть, що краще, то чи то.
З тряпки зробив.
Ззаді дивіться, ззаді тут які колонки стоять сильні, диви. Покажи. Ну, коротше, апаратик файний. Але страшно зроблений. Но диски диви які. Якщо його файно все відчухати, дати голубий колір. <laughs> Такий, як на Audi, вообще було би прикольно, мені кажеться. Давай під капотом покажемо. Що в нас? Відкривайся. Ой. Мазу. Диви, під капотом. Форд чи Назис? Конечно, не довіряю ці палки. Дивіться, от у нас 1,3 <laughs> пише. Все у нас тут є. Раз, два, три, чотири. Чотири свічі. Коротше, все як положено, як має бути. Все чотенько тут. Тут у нас під капотом. Шумить лампочка, бо вона на цім. Такий Тоже 4 свічки, чувак, що ми тут споримо? <laughs> У нас все однаково.
Яка разниця, 4 свічки де-небудь.
Ну, коротше, тут є інжектор, тут є карбюратор. Того цей має зробити мощно. І він стає, йому треба рівнятися з Audi. Зараз ви це побачите, ми станемо. Все, отакий.
Мені треба рівнятися з Ауді. Що таке розказуєш?
Йому 100% треба рівнятися з Audi. Зараз будемо їхати. Коротше, будуть їхати він і він. Бо якщо я сяду за цю, то я його зроблю, бо я можу різко переключатися, я можу газувати добре. А вони вдвох, якщо один одного скинуть з асфальту, то я буду знімати і буде контент. Коротше, отака красота. Машини ми вам показали. Ще таке, у мене відео давно не виходило, тому що я не знаю, що додати. Того ми викладаємо таке відео, подивимося, як воно піде. Я нічого не буду монтувати, ніякі там цього таке не робити. Просто вигружаю, файне відео, файно є. Чого? Того, що я создав другий аккаунт, там, де про ферму знімаю. Я там просто показую, просто от, як ми робимо все це по 30-40 хвилин відео і набирають перегляди. А тут стараєшся щось якось файно, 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 но виходить, як завжди, і переглядів нема. Того цей відосик буде чіткий, не переключайся, зараз стаємо цей проти цього. Що скажеш?
Молеса.
<laughs> Ага. Номера, бачите, кстати, де тут стоять? На вікно, бо тут, ну, не прикольно їх ставити, бо вони так вниз, коротше, некрасиво виглядає. Все порядок. Кстати, ми були загнули ось тут. Це ще це не розказуємо. І це викрасили, бачите, заново все. Вирівняли чуть-чуть. І ось так. Продається як ця, так і ця. Ціна
100 баксів.
100 баксів.
Старт.
<laughs>
Стартова ціна.
Короче, ми її хочемо продати за $800. Ту. Цю за 800 теж. А чо така ціна? Ні, цю за 850.
900! За 900.
Окей. Audi ми покажемо потім. Я думаю, що в наступному відео ми станемо Audi проти цього Форда.
Ставлю.
Але у нас буде другий чувак, який вміє їхати.
Ні, хто виграє.
Сяде на Форда, а я на свою Audi. Бо я думаю, зараз отакі ставки хто зробить, цей чи цей?
Я його на таран візьму.
<laughs> Тобі не жалко, ти туди яке желізо.
Курва зарван.
Ще назис і пішов. Коротше, стаєм. Давай. Я буду все знімати, я дам вам старт. Все. Полетели? Полетели. Цікаво? Дивіться далі. Що, ти готовий його зробити?
Конечно.
Конечно.
Його вделай.
Я думаю, що він тебе зробить раз на раз.
Ні, що, хіба що якщо я піддамся.
<laughs> Так, він там. Давай, заводи. Хорош, хорош, отлично. Короче, стаєте на старт, твоя ця сторона, його ця сторона. Поняв?
Да.
Твоя ця, його ця. Є машина в бік, поняв? Зразу в бік здалися і чекаєте. Все по-правильному робимо, не нарушаємо нічого. Хоча це дорога така, що тут мало коли машини їдуть. Так, готов зробити його? Кстати, я навіть не чую, як тебе гудить. А ну про газовочку. Отлично, отлично. Так, давай. Під'їжджай до нього, я дам старт.
Він з передачу промахнувся, той тисне далі. З них гонщики, звісно.
Я передачу не включив.
Промахнувся з передачу, а де мікрофон?
Ну, я такий туди. Я такий другого і не втикнув.
Ні, я думаю, там не чути, вчепи собі на цей. Стань біля Ауді поки, зараз ще раз стане. Чувак,
Я їду, дивлюся, коротше, в заднє дзеркало, він вже в канаві сидить. Що за ерунда?
ти його зробив.
Це считається?
А?
Це считається?
Ну ні, він промахнув передачу. Поняв, він промахнув передачу.
А чого в канаві був?
Він розвертався. Зараз ще раз стаємо. Коротше, більше газу давай на старті. Більше газу давай на старті.
Добре.
Поняв? Бо ти не шариш в цьому ділі.
Добре.
Чесно, ну, ні, я не в шоці. Я знав, що той Форд зробить. Йому треба ставати зі мною на Ауді. Мені кажеться, <laughs> навіть Ауді буде натягувати по чуть-чуть. Надо буде це відео зробити. Але треба, щоб хтось другий за рулем сів, бо вони не шарять, мажуть мені машину. <laughs> Коротше, файно йде, файно йде. Зараз ще раз станемо. Мені нравиться, чесно. Я не очікував. Таврія теж добре пішла, але потім він зробив. Ти що, він просто. Стань, підвези мене.
Це ще труба якась. Я її отсічку, а вона глушиться. Ну, першу, а вона і поїхала. Дальше другу.
Продув. Продув. Ну що, ти його зробив?
Не важно, что у тебя под капотом. Главное, их позаряжал.
Та музика просто грає така, да, крута?
Чему музыка пропала?
Виключилась. Давай ближче до Ауді стань. <laughs>
Короче, я даже Ауди делаю, мне кажется.
Чувак, нам треба вставати.
Сделал.
Ти зробив.
Можешь сказать.
А він оправдовується, каже, що бензину мало. Ні, чогось він дає газу, поняв, воно чуть-чуть піддергалося зразу, і того ти його зробив.
Шо?
А потім вже він тебе.
Я бы и так, и так бы сделал.
Щось він оправдовувався, каже, що вона глохне, але вона щось заглохла. Зараз подивимося, що тут не так. Тікай. Я думаю, що діло в тому, хто за рулем сидить.
Да я бы был делал, что ты Такие на старте газу.
<laughs> Ні, тобі я не зробив.
І задушила. Ти бачиш, як він їхав. Я ще й... О, стій! Ця штука так халатиться. Так. А, вона відкладена, стій.
Хто відкличений?
Оце ось що карбюратор, помниш?
А.
Валя. То і є. Шляп.
Це цей датчик холостого. Йой.
Він взагалі не тримається там. Він якимось дерьмовий.
Закидував.
Закидало свічі. Йой, там бензин. Це холостий ход. Давай я його хоч руками зажму. О!
Труба тобі.
Ну це не факт, що в ньому діло.
Овчи.
<laughs>
Ти смієшся, газом глушиться.
Зараз подивимось.
Чим ще може бути діло? О!
Тут ми тут поковирялися. Ту штуку я підкрутив, обороти настроїв чуть-чуть. І зараз даю газ. От зразу реагує. Не провалюється вроді. Отлично. Ну що, пробуємо? Але я буду за рулем. Тут.
Добре.
<laughs> Я думаю, що я це зроблю.
Все одно діло.
Давай я заведу ще раз.
П'яточка.
Часи.
Ну.
Не знаю, чи обороти скрутилися, чи. Бо і обороти, і той датчик відкручений був чуть-чуть. Получається, ми.
Чуть-чуть він хатався.
А, він повністю <laughs> відкручений.
Ти газу даєш, він дрррр. Як труба ззаді.
Оцей. Оцей. Окей, я на ній, ти на цім.
Угу.
Давай. Чувак, я його делаю. Я його делаю, вона вже стає. Щоб не затупити щас. У малого. Програти у малого це буде стидно, але я йому кажу, не важно, хто за рулем. Ні, не так? А, ні, не так. <laughs> Не важно, какая у тебя машина. Главное, хто за рулем. Це Таврія, чувак, нічого тут не душиться. Не
Душиться.
А що ти хочеш?
душиться, я тебе.
Мотор один і один.
Ге?
Мотор один і один. Що ти хочеш?
Ні, карбюратор, чувак.
Це шляпа.
Карбюратор.
Карбюратор, менеджер. <laughs> Що ти хочеш?
Яке не процент, це процент.
Чувак, вона їде. Вона їде, но вона.
Ну.
Ти ж куди рівнятися з тим Фордом?
Ти що смієшся, вона навіть старту
<laughs>
Іномарка.
толком не дає. Це ви, блін, дома посиділи, посвистіли.
Іномарка.
Ні.
Ти що
Серйозно каже,
<laughs>
смієшся?
він на всю дав газу.
Ей, ти газу, а вона дохне.
Чувак.
Так не має бути.
Нічого не дохне.
Так не має бути.
Чітко їде, чітко їде. Вона не може тягнути. Нема того ривка, поняв?
Немає.
Там даєш газ, вона.
Іномарка. Ну, іномарка.
Ей, на Марка, подивись на своє відро побить.
Причем?
Чувак, зато мотор там потужний.
Ну,
Ти що, чувак?
Шляпа, зато двійку.
Воно так стає, я в шоці.
главное, что под мотором будет, под капотом.
Мені стидно, я хотів зробити його, ти розумієш, що я за рулем. І він мене зробив.
<laughs>
<laughs>
Або вона глушиться, ти.
Не глушися.
Глушиться. А чого я газу даю, вона...
Чувак, не розганяйся.
То і все.
Давай попробуємо на другій передачі. З другої.
Як це, Андрій?
Тобто скорість, щоб була десь двадцятка.
А тут спідометр не робить.
Я пікну. Давай.
Угу. Музику включи таку, як в мене.
Зато Таврія економніше.
Ну на їм асфальті його делать.
Нічого ти не зробиш, чувак. Вона не має старту, немає старту.
Делать. Ну, старт, так що?
Не хочеш прокататися?
Вона не може так вшух злетіти.
Не хочеш прокататися? Ти поймеш.
Поняв?
От прокатайся, ти поймеш.
Да я. Давай.
Давай йому руля.
Короче, ладно, ці емоції це дуже сильно.
Давай йому руля.
Да я бы.
Але я думав, воно. Ні, я нічого не думав. Як тобі? Ти його зробив?
Ні, вона хороша машина.
Як валюєш, наша машина.
Хороша тачка, да?
Та така файна, вроді красиво.
А я думав, поняв. <laughs> Ні, давай станем.
Давай, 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 стань.
Давай. Ні, ти даш мені прокатати.
Ні, давай. Ні, все. У другому відео наступну неділю ми стаємо на ти на тім, я на тім. Або якщо буде у нас нормальне воділо, то він сяде сюди. Але він теж жме добре. Мале, мале <laughs> так є.
Я знаю їхати.
Сядь на Таврію поїдь.
Не хочу.
Сядь на Таврію. Тут педаль, ти поняв, даєш?
Давай.
Ні, ну понятне діло, це у нас тут, мабуть, турбований мотор. Я не знаю, що тут взагалі происходит. Я взагалі в шоці. Вона буде рівнятися з Audi, це 100%. У мене Audi 180 сил. О, дельтаплан якийсь стає.
О, ми з ними постаємо.
Ну дивись, давай тако. Ти подивись лише на ці диски. Це у нас 15, а то у нас 12, ти розумієш? Уже скорость менша.
Це від тачки.
Але це не оправдання, хтось розвернувся. Побачив нас, <laughs> думав, що поліція, походу.
Думав, що міліція зупинила.
Що ти скажеш?
Машина добра.
Файна тачка.
<laughs> Ну, файно.
Ні, ну її треба дешевше продавати, знаєш, чим цю. <laughs> Я знав, що вона піде.
А якщо аудюху в жамки.
Вот так от буває.
Там за...
Что бывает? Вот так бывает. Вот так без машины остался ты.
Вийдемо на нову трасу, поняв?
Угу.
Станемо файно, мені кажеться, вона буде рівно або вжамкає. Ну, я в шоці з її старту. Бо то, що це бензин, вона має старт хороший. Якщо цікаво, а ну напишіть, ставати нам чи не ставати вдвох на Audi і на цім Фордові. Я думаю, це буде цікаво. Так що такий результат Таврію ми зробили. Обидно, обидно. Я думав, хоча б, ну так поняв, клюв в клюв будемо йти.
Себе сделати не.
Давай постанову знімемо.
Постанову?
Ну, типа, в жамку один-один.
Я постой.
Точно. Дивись, є? Він на Таврію їхав, ні разу ще не їхав.
На.
Він тобі навіть не давав.
Не, ні разу.
От жадіна.
Він жлоб.
От жадіна.
А коли я виїхав? Кожен раз виїхав ти.
Ну да, ти часто виїхаєш. Окей. Він зараз сяде сюди і він скаже свою реакцію після Таврії.
Ну.
Таврія, звісно, не рівняється з цим, тому що це українська машина, це все-таки український болід. <laughs> Сідай за руль. Включи першу.
Так, це нейтрально, це перша.
Есть. Да, давай. Не газуй, це тобі не Таврія. <laughs> Полегенько.
То, що я газував, тут старт був. White старт.
Не хватить, давай взад. Йой, щас як заглохнеш, чувак.
Хватить. Хватить.
Не хватить, впадемо в яму.
Ти що сміє?
Давай, давай, другу.
Я на ракету сів, пацани.
Їхали, газуй сильно.
Це друга передача.
Це друга.
Та ти що, вона Ауді жамкає, ти що смієшся, чи що?
Яма. Не.
Жамкає.
Куда?
З рулем сидів.
Конечно, сидів, я їхав.
Ти що смієшся чи що? Яке ти вмієш?
Передачу першу, чувак, ти вже перший раз їдеш, мені страшно з ним їхати.
Та мені неудобно на ній їхати вообще. Та ти подиви на зіру.
Отличный руль. Руки качати надо.
А тут третя є?
На канаві не знеси.
Це не задня. Чи задня? Давай.
Задня. Ну погано, що я аж на кінці сцеплення відпускаю.
Отличное сцепление.
Що я так газую, привик.
Не вивертай так сильно. Все чітко, давай вперед. Капець, ми довго розвертаємося. Диви, які тут штуки є. Стекло. Фікс.
Що жарко.
І все, сквознячок.
Так, чекай, як тут.
Кондер включений.
А, о. Це труба.
Ну ти вообще якийсь ребенок.
То що перший раз.
<laughs> Ну на скорости между двух машин заскочишь.
Стю.
Ні,
Ти що смієшся?
Ладно, все, притормажую.
Яка Таврія? Ці номера поставиш сюди.
Аккуратно, в Ауді не заїдь. <laughs> Всі номера сюди зразу сказав. Таке відео вийшло, оцініть. Як вам Таврія, напишіть, що ви думаєте. Може, когось цікавить ці апарати, пишіть, якщо цікаво щось. Продамо вам. <laughs> Не цікаво, не продамо. Форд зробив Таврію. Якщо, давай таке відео набере якісь лайки, якісь перегляди, і якщо буде хоч пару коментарів, щоб стати з Audi, я стаю з Audi і стаємо нормальний воділа, і подивимося, хто когось зробить. Він проїхався після Таврії на ній, він каже, що вона зробить Audi.
Сделай.
І так же само багато хто каже, але я кажу, що ні. Станемо і подивимося. Так що, ставте лайкосик, якщо хочете. Якщо не хочете, дизлайк, видаляйте відео, YouTube канал свій видаляйте. Що скажеш?
Труба тобі.
Ладно, пальці тільки вверх.
Тепер ти молись.
<laughs> Каже, тепер ти молився. А ти що вначалі казав?
Та вона дохне.
Ага.
Ні, проти неї нема, ну якогось ліфанчика делай.
Чувак, якого ліфанчика? Переїдеш хіба що?
Це лучше ліфана.
Ні.
Лучше.
Ти хіба що переїдеш. Він може тільки. <laughs> Чуть в канаву не заїхав, так дивилась.
Нормально.
Коротше, безопасність ми соблюдаємо. Є машина, у бік тікаємо, в яму заїжджаємо, щоб нікому не мішати. Так що не треба писати, що ми щось не так робимо.
Це взагалі ми цей кусок асфальту орендували на час.
Лайк, якщо ставите, не ставите. А, да, ми орендували кусок дороги. <laughs> Все, ми вже закінчуємо півчаса.
Ну.
Пока. Друга частина про Audi, якщо напишете щось. Якщо ні, то я не хочу сильно зривати свою коробочку.